Я піду за Христом моя мама, по вузькій кам'янистій стежині через те дня до Божого храму, щоб служити йому що хвилини, мама моя. Рідна Мамо, не жалі для Христа, свого сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа, дитина, і я піду за Христом. Моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблукані діти. Мамо, моя, рідна мама, не жалі. Служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина він є ви страждав рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю. З ними я до Христа. Пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю, Мамо моя, рідна мама, не жалі для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, пально, як Божа дитина, я їх звільню моя рідна ненько, від кайданів диявола злого, що були біля Бога, близенько. У вічній радості пана живого, мама моя, рідна мама не жалій для Христа, свого сина, щоб служив Господньому храмі. Лально, як Божа дитина, мамо моя, рідна мамо, не жалі для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі. Цілопально, як Божа, дитина. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби, благодати невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі. Щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як Твою власність і славу, хоч інколи я її трепчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому. І прославляють його на віки! Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина, ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославами, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров душі і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Zadля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ Амінь. Окровий воду. Що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусику, на тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Помолімося молитву про захист. Псалом 90. -й. Хто живе у помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє, Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його. Не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє. Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на гаспіда і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене Він уповав, і вирятую Його, покрию Його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, щиро дякую всім за спільну молитву на верпічці до Божого милосердя. Я бажаю, нехай Господня любов ніколи не покидає нас у житті. А супроводжує на кожному кроці, просімо Всемилостивого Господа про перемогу для рідної землі, про силу і витривалість для наших дорогих хлопців, які зараз на передовій. Просімо, щоб більше не гинули дочки і сини України. Я бажаю всім щасливого, благословенного вечора. І мирної, Господньої тихої ніченьки, слава Ісусу Христу, слава навіки. Хочу я з тобою жити, спаси ти дороги, хочу я тобі служити. Com o dia... Та ти мене з мертвих воскресив, серце не боюся, я, десь пічне душа моя, лиш в тобі, де всіх твоїх, Світ дітей Свят Дітей святих на Голгофі ти страждав кров свою святу проляв, муки тяжкі її терпів, терпив світянежа, хочу. Знаю, і вірю я, путь в тобі. Мож...